Я вколола губи для дитини, і мене чомусь за це захейтили. А що ми зробили з цих губ, ви побачите в кінці нашого відео. Це була чотирнадцятирічна дівчинка, яка, попри все, хотіла і мріяла зробити великі красиві губи. І їй було байдуже на думку усіх, або що скажуть інші про неї. А хто ж я така, щоб не виконати бажання дитини? Адже моя місія створювати красу. І я завжди працюю на те, щоб мої пацієнтки без різниці, в якому вони віці, були і залишалися завжди щасливими. Але в мене була одна єдина умова, без якої я би не змогла б ні в якому разі виконати дану процедуру. Саме ця умова була обов'язково дозвіл батьків. Але ж все ж таки поверну наперед і розповім, як взагалі все відбувалося. У дівчинки був дуже багато років комплекс саме з приводу її губ. Їй не подобалось. А для мене, як для лікаря, в першу чергу потрібно було, щоб людина, моя пацієнтка чотирнадцятирічна, була задоволена і внутрішньо почувала себе добре, адже це реально для дитини був комплекс. Спочатку мама, перед тим, як виїхати в іншу країну, вона зробила у мене цю процедуру. Побачивши прекрасний, чудовий результат, вона захотіла запропонувати і зробила такий подарунок для своєї доньки. Отже, тато цієї чотирнадцятирічної дівчинки мені зателефонував і записав її на дану процедуру.